Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Ну, ось таку оборону я поставив, не знаю, щось я думав, думав. Поставив ось таку оборону. Не впевнений я, що вона буде тримати. Ну, подивимось. Так, давайте. А, ну вже, вже один раз програли. Ось такий суперник. Ну, нічого. Нам головне гарно відіграти в атаці. Так, поїхали, подивимось, кого нам будуть сьогодні давати. Так, два лікарі. Цей ману начебто підрізає. Угу. А, не, він не ману підрізає, він ріже броню. Ну що ж, давайте тоді фіолів візьмемо. Ніколи я не грав Шархаєм. Давайте візьмемо його. Візьмемо Рігарда. Потрібно це все знімати. Ось не знаю, Кіті потрібно чи ні. Напевно, візьму Мерліна. І давайте візьмемо жовтеньких. Скоріш за все, візьму Люську і Голді. Ось так, два лікаря в нас буде. Бафи є. Так, тут, в принципі, все по отрядах підходить, по загонах. Так, давайте тут поміняємо. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, так, так. Ну, є трішки і жовтих, і трішки фіолів. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, спробуємо. А, тут же ж ми з дев'яти камінчиків не заряджаємось. Так, цей вже заряджений. Ну, давайте ось так прокинемо, зарядимо все ж таки своїх. Він проб'є. Це не дуже добре, але давайте зробимо ось так. Заблокуємо центр тоді і почистимо поле. Трішки потрібно почиститись. Дуже багато синіх, але поїхали і фіолки. Так, тепер ось так фіолетові прокинемо. Ще спробуємо тут зарядити наших фіолетових. Так, всі заряджені. Вмикаємо так. Давайте заблокуємо аметрин.
Угу. Рігарда поки, напевно, притримую. Тут прокинемо жовті. Угу. Так, тут ще жовтенькі будуть. Добре. Так, вмикаємо голді, блокуємо цього і запускаємо ось таке комбо. Трішки не вистачило. Ну, можливо, під крітами жовтими ми проб'ємо. Так, пробили. Ну, все, тут вже клик нічого не зробить. Угу. Так, давайте ще фіолів. Прокинемо в нього, пошукаємо тут жовтий або фіол. Фіол заїхав. Так, кріти ще є. Ну, звісно, відродження. Це зрозуміло. Він в цьому плані дуже потужний. Мені він подобається, сам буває його граю. Так, ну що ж, перший бій, поїхали далі. Кабан, Вілбер, Лісю. І. Так, так. Ну, давайте так і поїдемо. Ще раз спробуємо. Подивимось, що у нас може вийти. Ну, четвірочка поїхала. Так, потрібно почистити поле. Єдине, що в нас немає. А, dispel у нас Люся, чого немає. Все. Так, так. Трішки нам не вистачає жовтих зібрати. Але ми можемо зробити ось так і потім зібрати жовті. Ось таким чином. Так, добили того, це чудово. Вілбер сходить, але, але. Так, вмикаємо ось так. Тут спробуємо зняти. Угу, з Вілбера зняли. Так, стійкість. Давайте прокинемо ось так фіоли. Вмикаємо Шархая. Так, Мерліна поки почекаємо. Давайте спробуємо пробити Люсю. Ось так. Чудово. Угу. Так, вмикаємо так, блокуємо кабана. Тут зробимо ось таке комбо. Ну все, вже Рігард нічого нам не зробить. Так, так. І, скоріш за все, жовтим повинні добити. Добре. сімсот шістдесят шість кріт. Ну, чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Азмія. Азмія, Кирюшка. Тут багато лікарів.
Тут багато лікарів. Нам потрібен dispel. Багато діспелу. Тому, скоріш за все, потрібно брати синіх. Так, так, так. Залишимо, напевно, Голді і Люсю. І давайте візьмемо синіх. Ну там багато лікування. Напевно, і нам краще підстрахувати, взяти ще одного лікаря. Візьмемо ще Хасяодуня. І візьмемо Соньку ось таку, щоб вона діспелила, і плюс вона може підлікувати своїм талантом. Давайте спробуємо такою командою сходити. Так, тут загони поміняємо. Ну що ж, два лікарі є, діспелу, в принципі, достатньо. І міньйони Хасяодуня, і Соня, і Люська. Тому поїхали, давайте спробуємо. Тут оборонка вже така, більш потужніша. <laughs> Дивіться, фіолів забрав. Фіолів забрав, а фіоли приїхали. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Роз'їхався кристал. Це не дуже добре. Так, так, так. Давайте спробуємо ось так підтягнути фіолет. Чи фіолет, кажу, синій. Давайте сюди його підтягнемо. Дуже багато в Люсю полетіло, це мені не подобається. Так, Азмія поставила вже контратаку. Давайте ось так. Там жовті повинні залишитись. Угу. Спробуємо зняти. Не зняли. Ну, тоді ось так синенькі прокидаємо. Добре. Але, так, заблокувало. Давайте спробуємо пробити ось так. Так, зараз там Кирюшка буде ходити. Нам жовтенькі потрібні. Ну, тільки туди до гори це підтягнути. Ну, давайте ось так тоді зробимо. І спробуємо зняти з них посилення. Тихо, тихо, тримайся, Хасяодунь. Але ми не зарядились. Голді не зарядилась. Тоді давайте хоча б Кирюшку зарядимо. Тихо. Ой, Хасяодунь красунчик витримав. Давайте ось так. Я розумію, що мінус атака, але потрібно пробивати. Нам потрібен жовтий камінчик. Давайте ось так зробимо, запустимо велике комбо.
Угу. Так. Тепер ось так. Трішки підлікуємось, бафнемось. Тоді, напевно, блокуємо сюди. Скільки у нас мінус атака ще буде? Один хід. Хочу три камінчика в клика прокинути. Давайте тоді ось так жовті зберемо. І тепер ось так прокинемо сині. Добре. Так. Угу. Кабан. Нам потрібно його знімати. Так, зараз. Ага, ми зняли. Це чудово. Так, лікуємось. Робимо ось так. Блокуємо ще раз цю сторону. І потрібно забирати кабана, тому що він не дасть нам життя своїм лікуванням. Люську то ми можемо перечекати, а ось кабан неприємний в цьому плані. Так. Давайте ось так. Люся вже заряджена. Куди вона пробиває? Так. Добре. Сині не приїхали. Давайте спробуємо жовтих зарядити. Чудово. Так, лікуємось, блокуємо кабанчика. А, ми його навіть добили. Ну, добре, тоді робимо ось так. Так, так, так. І все закінчили. Чудово. Так, тут трішки важкувато, але все вдалося. Вірно, взяли ми синіх. Так, ну тут теж багато потрібно діспелу. Поїхали такою командою. Кирюшка тут на бафах. І контратака є. Тому давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, ще комбо сині, жовті. Нам трішки не вистачило жовтих. Давайте ось так. Буде четвірочка у нас синіх. Тихо, тихо. Ну так, вони пробивають під бафом вже сильно. Давайте ще пошукаємо. Нам потрібні жовті. Ось вони є. І сині є. Тихо. Спробуємо обережно тут прокинути. Тихо, тихо, тихо. Так, ось бачите, Сонька відпрацьовує і трішки нас підлікувала. Так, так, так. Давайте центр блокувати. Тут запустимо ось таке комбо з синіми.
Накинемо овер ХП. І Кирюху потрібно забирати, бо він дуже неприємний. Так, давайте ось так прокинемо комбо велике. Так, сині під'їхали, але сині... Нам би бажано в пустоту прокинути. Жовтих немає. Ну, давайте спробуємо тут знайти. Ось чудовий хід був. Так, ну Кіпріот теж має такий клас, він лікується. Давайте спробуємо пробити Гріфіна, хоч він і ухиляється, але ми спробуємо. Угу. Так, прокинемо сюди. Ну, залишились пасивні герої у суперника, тому тут вже спробуємо зараз зняти контратаку. Чудово. Так, але підлікував Рігард. Ну, давайте, нам потрібно по одному їх забирати. Так. Давайте зробимо ось так спочатку, потім ось так, бо Рігард може повернути блокування. Ні, не повернув. Тут комбо поїхало. Так, ми зарядили наших. Що з цим? Напевно, давайте його доб'ємо, тому що це лікування періодичне. Давайте ось так і ось так прокинемо сині. Чудово. Овер ХП. Ну все, тут вже Рігард тільки затягне трішки бій. Немає камінчиків наших, пошукаємо синій, немає. Так, ось тут буду сині, можливо, знизу жовті заїдуть. Так, ми розраховували. Знов робимо ось так, ось так. Угу, щит мани в нього спрацював, але нам нічого не перекинулось, тому що у нас працює Голді. Добре, тут теж все вийшло чудово. Так, поїхали наступний бій. Ага. Грім, Колін, знов Кирюшка. Діспел нам потрібен. Так, але нам із себе потрібно знімати. Можливо, тоді давайте візьмемо Соню ось в такому костюмі. Плюс її міньйони. Нам потрібно знімати мінус броню. Давайте спробуємо так. Поїхали.
Угу, угу. Таке поле цікаве. Ну, давайте зробимо ось так, підтягнемо трішечки жовтий. Давайте комбо з червоними, можливо, ще жовті знизу заїдуть. Так, жовті заїхали. Ні. Тривога у нас в Києві. Так. Жовті заїхали, але давайте прокинемо ось так. Добре. Зробимо синій кріс. Ось таким чином. І спробуємо добити цього. Чудово. Пробиваємо сюди. Так, обережно прокинемо. Обережно не вийшло, але ми його пробили. Це чудово. Так, робимо ось так. Кирюха вже заряджений, в нього скинемо. Давайте тепер прокинемо ось так. Ще раз лікуємось. Пробиваємо сюди, сюди. Добре. Добили. Угу. Так, ну сині тут затягнули бій. Уже два лікаря, звісно, нас не переможуть. Так, давайте ось так, ось так. Спробуємо його заблокувати. І тут пошукати жовтий. Можливо, ми жовтими під бафами його доб'ємо. Ні, трішки не вистачило. Так, тому тут тоді шукаємо синій. Сині повинні впоратись. Угу, так, чудово. Рігарда добили. Залишився Кирюха. Ми можемо навіть пробити. А, ми його добили. Все. Добре, ось такий був перший день. Дуже все вдало. Камінчиків достатньо, поляни шикарні. Єдине, що, ага, о, оборонка ще раз витримала вже, тепер в Б виїхала. Ну, подивимось, що буде далі. Так, поки ми топ один, давайте подивимось рейтинг, дві тисячі п'ятдесят друге місце. Ну, перший день, в принципі, воно так завжди майже, що поляни дають. Тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.